Красоткіна Надія. Як це важливо доброту нести в своєму серці до усього світу, тоді так легко по шляхах іти і усміхатись щиро первоцвіту, що розквітає всюди по землі, як пригрівати починає сонце, все оживає в радості й теплі, лише весна загляне у віконце. І ти усміхаєшся всім людям і весні, і теплим словом зігріваєш душу. Тож починають линути пісні, стає так легко, я зізнатись мушу, і думки хороші линуть в небеса, і настрій на вершину піднімає, а всюди радість, щастя і краса, і всесвіт всім добро нам посилає. Тож добрі справи і думки, і слова нести нам треба, щоб усі раділи, бо в доброті та сила є жива, щоб всі серця і душі просвітліли. Дякую.